І далі про це не тільки будемо говорити із наступним гостем, якого згодом долучимо до прямого ефіру. Я ж нагадаю, ще сьогодні з'явилася приємна для нас, для нас новина. Спочатку Бундестаг не проголосував за Таурус, далекобійні ракети для України, але потім з'явилася інформація від Єгора Чернєва, процитую, що він написав, що щойно Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні системи дальної дії для нанесення точкових ударів глибоко в тилу російського агресора, тобто Таурусів. І це коаліційний документ, на відміну від опозиційного, який відхилили сьогодні трохи раніше. Тому маємо такі позитивні рішення, але все ж таки це не остаточна так відповідь щодо того, що нам можуть передати ці ракети. Ми лише можемо тут сподіватися і вірити в рішення самого пана Олафа Шольца та інших наших партнерів. Оскільки ми говорили з вами про літаки F шістнадцять, то сьогодні також з'явилася приємна для нас новина. Якраз з нею ми і почнемо з нашим гостем. Співдиректор програми зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник з нами на прямому зв'язку. Пане Олексію, я вас вітаю, рад бачити і слава Україні.
Вітаю вас, героям слава.
Пане Олексію, Україна зможе використовувати F шістнадцять для ударів по території Росії. Про це сьогодні сказав, точніше вчора, пан Столтенберг. І генсекретар НАТО підтвердив, що військові цілі за межами України є дійсно легітимними. На вашу думку, що повпливало на зміну позиції наших партнерів від такого, знаєте, глибокого занепокоєння і співпереживання до дозволу бити по території Російської Федерації?
Давайте не будемо це називати дозволом, тому що були занепокоєння, скажімо, застереження стосовно того, що застосування західної зброї по цілям на території, на визнаній міжнародно території Російської Федерації може спричинити неконтрольовану ескалацію аж до застосування ядерної зброї. Тобто це не був дозвіл, це були домовленості, скоріш за все, усні домовленості між Україною та партнерами. Очевидно, що ці лінії постійно тестувалися, відсувалися, хоча вони все одно залишаються. Але в даному випадку, якщо ми говоримо про еф шістнадцять, то якщо б цю заборону, скажімо так, було дотримано, то тоді великою мірою пропадає сенс застосування цього літака, тому що він перед, основна його ціль – це винищувач, тобто він застосовуватиметься по повітряним цілям на даль-, на великій дальності. Друге – це знищення систем протиповітряної оборони противника, яка також розташовується на території Російської Федерації. Ну і пускові установки, тому що більшість обстрілів східних, північно-східних регіонів виконуються з прикордонних територій Росії, Брянської, Білгородської області. Ось тому я думаю, що це абсолютно логічне рішення. Ну і більш того, жодного разу наші партнери не мали ніяких заперечень стосовно застосування української зброї, тому що Україна реалізує тим самим право на оборону.
Дійсно, якщо говорити про українську зброю, то тут, певно, що акцент маємо ставити на безпілотниках, так, які долітають до Пітера, до Москви, але все ж таки нам потрібна далекобійна зброя наших західних партнерів, дозвіл бити по території Росії, тому що вітчизняного виробництва в нас немає такої великої кількості для того, щоб бити по складах або ж по установках ворога. Якщо говорити в загальному, то Столтенберг зазначив, що Україна все ж таки, коли отримає ось ці винищувачі F шістнадцять, то за міжнародним правом зможе завдавати ударів по військових цілях на території Росії, але це питання ще мають вирішити саме країни-постачальники цієї авіації, так? Ті країни, які будуть нам постачати винищувачі. Як гадаєте, чи можуть тут виникнути питання? Ви вже згадали про те, що є страх ескалації перед Російською Федерацією, але все ж таки питання, які ще можуть виникнути?
Моя відповідь коротка – можуть, тому що ми вже неодноразово спостерігали, коли наші партнери робили заяви, потім в якийсь момент вони їх або ж спростовували, чи говорили, що їх неправильно зрозуміли. Але я повторюю ще раз, що ніхто не ставить під сумнів право України застосовувати зброю по легітимним військовим цілям на території Російської Федерації. Тому, як ми бачимо, підтвердження, тобто з одного боку Столтенберг підтвердив це право, з іншого боку висловив ці застереження і, так би мовити, образно перевів стрілки на країн-партнерів, які можуть мати свою власну думку. Але, на мій погляд, що все-таки оця дискусія, вона потихеньку рухається в правильному напрямі. Якщо ми там оцінимо десь два чи більше років, коли взагалі питання стояло заборони передачі Україні будь-якої летальної зброї.
В правильному напрямі рухається і вирішення питання передачі нам далекобійного озброєння, зокрема, якщо ми говоримо про німецькі ракети далекобійні «Таурус». І я ще раз процитую публікацію, так, те, що написав Єгор Чернєв, що щойно Бундестаг проголосував за рекомендацію надати Україні системи дальної дії для нанесення точкових ударів глибоко в тилу російського агресора, тобто «Таурусів». Це такий коаліційний документ, на відміну від опозиційного, варто тут наголосити, який відхилили сьогодні трохи раніше. Тобто були коливання, але все ж таки зійшлися на погодженні. Але наступне рішення, за ким має бути, це за канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Який наступний крок, на вашу думку?
Не берусь прогнозувати, але все це, про що ви зараз говорите, за чим ми так ретельно слідкуємо, це демонстрація одного з недоліків демократії, тобто намагання ухвалювати рішення максимально публічно, потім це політики, які хочуть не, не стільки там ухвалити ці правильні рішення, зробити правильні кроки, а ще й заробити на цьому певні дивіденди політичні. Ну і для прикладу, ну це, це можливо навіть не приклад, але те, що можна було б перейняти в наших ворогів. Тобто ніяких заяв і повідомлення відразу про передачу сотень ракет Іраном Росії. Тобто десь, можливо, потрібно все-таки переглянути той баланс між відкритістю і вимогами таємності, потребою того, що потрібно, потрібно вводити противника в оману. Тобто краще було б, якби ці Тауруси спочатку застосували, так як це було Storm Shadow, ну а тоді після обіду, скажімо, оголосити, що Олаф Шольц ухвалив таке рішення.
Віримо, що е, з ухваленням цього рішення буде менше нафтобаз на Росії, буде менше і складів з боєприпасами, і менше всього, що стосується так війни, і те всього, що летить на територію нашої країни. Пане Олексію, ми віримо, що російських кораблів буде набагато менше. Зокрема, міністр, віце-прем'єр-міністр з інновацій, розвитку освіти, науки і технологій Михайло Федоров анонсував такий собі морський бій і написав: «Готуємося до полювання». Зараз продемонструємо це відео, яке було опубліковано. І на цьому відео на тлі моря стоїть сам Михайло Федоров, співвласник Монобанку Олег Гороховський, блогер Ігор Лаченков і Сергій Стерненко, а також представники Служби безпеки України. Також на кадрах було видно, точніше зараз буде якраз продемонстровано напис двадцять другого лютого буде морський бій.
До чого дійсно варто готуватися? Тут ми не прив'язуємося до дат, тому що, як я зрозуміла, як я собі протрактувала, то двадцять другого лютого вони мали на увазі, що саме платформа Юнайтед двадцять чотири з партнерами розпочала збір коштів на закупівлю морських дронів, і саме це було анонсовано, але все ж таки, до чого варто готуватися?
Давайте все-таки наберемося терпіння, от, і потім, скажімо, вже отримаємо відповідь на питання, що саме малося на увазі. В будь-якому разі війна йде, як ми всі прекрасно розуміємо, і в інформаційному просторі, тому подібні інформаційні, скажімо так, вкиди, ну, якщо вони подіють на противника і замість того, щоб виводити зараз кораблі в море, вони їх намагатимуться десь сховати подалі в там Новосибірську, <laughs> вибачаюсь, Новоросійську чи в інших бухтах, то, власне кажучи, воно того варте. Якщо ж загалом говорити, от те, що ви, про що ви згадали про нафтобази, то очевидно, що Україні при тих обмежених можливостей нанесення ударів по е, цілям на е, далеких відстанях е, постійно доводиться визначати ці пріоритетні цілі. Тобто, коли, наприклад, говориться про знищення російської чи враження російських енергетичних об'єктів, то тут також можна, звичайно, наносити удари по нафтобазам, тобто це буде картинка, це буде суттєва шкода, але таких ударів потрібно дуже багато для того, щоб в російських танках почало закінчуватися пальне і не було підвозу. Тому ці спеціальні операції, скоріш за все, я так припускаю, плануються в тісній взаємодії не лише з тими, хто їх виконує, але для планування потрібно оцінювати, шукати оці найбільш вразливі точки Росії, чи то в будь-якому секторі, і переслідуючи головну ціль – це підірвати можливість Росії для фінансування тривалої війни.
Тим паче, попри те, що у нас вже є надводні дрони «Мамай», які можуть розганятися до ста десяти кілометрів на годину, попри те, що у нас є Sea Baby від Служби безпеки України, дрони, які вже показали себе. Згідно з матеріалами Naval News, це новина не сьогоднішня, але українська сторона збирається використовувати перший український роботизований флот для розгортання підводних дронів, які можуть атакувати кораблі російського Чорноморського флоту. Тому ми тут будемо тільки очікувати на позитивні новини, які будуть з'являтися від наших представників влади і від наших українських структур. Пане Олексію, пропоную вам перейти ще до однієї новини. Це не подія, але такий каламбур і цирк, я б його назвала. Тіло, схоже на Путіна, покатали на літаку Ту сто шістдесят М.
Засекреченим маршрутом ми бачимо цей літак. Кожен сподівався, певне, на влучність протиповітряної оборони, що щось може статися, але, на жаль, нічого не сталося. Політ Путіна на стратегічному ракетоносці завершився, він тривав близько тридцяти хвилин. Що хотів цим продемонструвати, на вашу думку, диктатор? Адже це, ми бачимо, не так секретно було. Була камера, була преса, і, відповідно, це все злили в публічний доступ інформаційний.
Ну, зрозуміло, що він зараз намагається продемонструвати, настільки, наскільки він залишається цим супермен, супермачо. Ну, можу вам сказати, що великого здоров'я чи геройства для того, щоб пролетіти на цьому літаку в якості пасажира, не потрібно, тому що це навіть безпечніше, ніж політ на пасажирському літаку, оскільки там є система порятунку екіпажу. Тому, ну, картинка для російського глядача, от не знаю, чи це дійсно на когось зараз справляє враження, тому що я трошки переглянув там деякі дуже патріотичні російські пабліки, відгуки на цей репортаж. Ну, навіть серед такої дуже пропутінської чи прокремлівської спільноти, скажімо, мабуть, все-таки вони не, не до кінця зрозуміли, навіщо це було потрібно. Ну, єдине, що вони там порівняли, що Байден, можливо, б не зміг би піднятися по, по, цій, по цьому трапу на борт літака. Ну, якщо заради цього, то, можливо, це... Ну, я хотів би сказати, що якщо оцінити ціну такого піару, то це е, кількасот тисяч доларів.
Пане Олексій, також на завершення запитання. Супутник Starlink Ілона Маска зіграли, очевидно, що ключову роль у сповільненні російського вторгнення на територію нашої країни та досі відіграють критичну, критично важливу роль у забезпеченні зв'язку і для наших сил оборони на фронті. І, ймовірно, саме через це Росія готується вивести на орбіту протисупутникову зброю. Про це пише The Washington Post. Такі висновки вони зробили. Чи погоджуєтесь ви з тим, що розміщення ось цієї ядерної зброї в космосі Путіна міг надихнути Ілон Маск? І те, що вам відомо, ядерна зброя в космосі, ось така супутникова, протисупутникова зброя, що це може означати і які загрози вона може нести?
Це взагалі дуже небезпечне рішення, і я думаю, що, скоріш за все, Росія намагалася блефувати на цьому. Ну, Давайте пригадаємо, що десь, якщо я не помиляюсь, рік назад, чи може трохи більше, Росія демонстративно знищила свій супутник, старий супутник на орбіті, чим створила тисячі уламків, які це космічне сміття, які загрожують в тому, загрожували в тому числі міжнародній космічній станції. Тобто будь-які бойові дії в космосі можуть взагалі поставити під питання використання космосу в мирних цілях. Я вже не кажу про те, що є відповідні міжнародні угоди підписані, які, під які Росія теж зобов'язалася не використовувати чи не мілітаризувати космос. Ну а що стосується Ілона Маска, то тут є ще один доволі важливий момент, який викликає занепокоєння, це втручання е, таких представників великого бізнесу в міжнародну політику. Тому що міжнародна політика повинна робитися державами. А тут ми бачимо, що недержавний гравець своїм якимось розумінням, сприйняттям того, як має, мають вирішуватися глобальні проблеми, насправді отримав дуже потужні інструменти для того, щоб, ну, пам'ятаєте, він там відключив Starlink, бо він боявся, що буде ядерна війна. Тобто оця критична залежність зараз на сучасні технології, зокрема на Starlink, які дуже велика допомога надав Маск Україні, але в той же час його неконтрольованість це є величезним викликом, величезним ризиком. Ну, Сполучені, уряд Сполучених Штатів там певні, скажімо, заходи, щоб обмежити його такі дії, вже вжив. Ось, але це тут та нова реальність, з якою зараз стикається сучасний світ.
Олексій, я вам дякую за вашу думку, дякую за те, що знайшли час поспілкуватися.
Дякую за запрошення.
Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, був на прямому зв'язку. Далі.